Міжнародний бренд представляє щоденники Сігет.
Hola, everyone! Завдяки міжнародному брендові ми подолали тисячі кілометрів, і зараз у нас під ногами земля обітована всякого меломана. Ми на острові Обудая у Будапешті, де щороку відбувається найяскравіший музичний фестиваль Сігет. Нульовий день, так називається переддень фестивалю Сігет. Цього року присвячено музиці регі. Воно й не дивно, адже сьогодні ми святкуємо шістдесят п'яту річницю з дня народження Боба Марлі. Разом з нами будуть святкувати не менш легендарні ю бі сорок та The Wailers.
А ти не зі Штатів, чуваче?
No, my friend, Ukraine.
Ні, друже, з України. О, круто! Вітаю тебе на фестивалі! І я тебе теж.
Yeah, you too, man. You too.
Усі з нетерпінням чекають завтрашнього дня, коли почнеться фестиваль. Глянь туди, це ж просто... Просто неймовірно, правда? Неймовірно, авжеж.
Thank you.
Дякую.
What about the rest of the day?
Як щодо решти дня, кого з виконавців ви чекаєте найбільше?
Uh, what uh, representative musician you like most? Like, I don't know, U B forty maybe, Wailers?
Може, ю бі сорок чи Wailers? Muse.
Yes.
Гаразд. Що ти скажеш про те, що відбувається навколо?
How do you like the, the what is going on around?
Сігет – найкращий фестиваль у світі, і я насолоджуюся кожним його днем, як востаннє в житті. Спершу я маю сказати, насправді мені важко описати свої почуття, адже я бачу вас, чую та ще й можу торкнутися вас.
Uh, first and foremost, uh, I have to say um, I hardly can explain what I feel to see you, to hear you, to touch, to touch you. Uh, uh, how you doing?
Як ви почуваєтесь?
Are you, are you, are you enjoying the fest?
Вам подобається фестиваль?
How are you enjoying the first Rasta Day?
Що ви можете сказати про перший Раста день і про Сігет загалом?
What do you think about Sziget? And is this your first time you're in Sziget?
Чи це перший ваш виступ на Сігеті? Так, ми вперше на Сігеті. Угорщину ми вже відвідували, а от Сігет ще ні. І це надзвичайне дійство, неймовірне. Дуже добре організоване, гарне, чудово організоване. Ми саме послухали Wailers, вони навіжені. Ми з нетерпінням чекаємо нашого виступу.
Uh, we look forward to hear you as well.
Ми також дуже чекаємо на ваш виступ.
And uh, I would like to ask you a question as far as this is M T V Ukraine.
І ще маю до вас таке питання. Коли вже ми ем ті ві Україна, чи ви колись бували в Україні?
Have you ever been to Ukraine?
Чи чули? Навряд. Мабуть, що не були, та це не проблема. Ми лише чекаємо, коли нас запросять в Україну. Щойно отримавши запрошення, ми приїдемо до вас.
I do. I invite you.
Я вас запрошую, приїжджайте.
Come. All right. Have a nice night.
Гаразд, приємного вам вечора. Було приємно поспілкуватися з вами.
Great to see you.
Всього найкращого.
Enjoy.
І вам.
Я Астро. Я Робін. Я Дункан. Це M T V Україна. U B сорок.
Do you know how Rastas say hi?
Ти знаєш, як вітаються Раста?
Yo man! Yo mama! Yo mana! Це був дуже цікавий, насичений і веселий день. Ми тусувалися з растаманами а, під звуки класичних, я би сказав, U B сорок та Wailers. А, і прикол в тому, що це навіть не початок, це всього-навсього нульовий день. Залишайтеся з нами. Завтра зустрінемось знову на найяскравішому фестивалі Європи SZIGET.
Міжнародний бренд – партнер фестивалю SZIGET. Міжнародний бренд представляє щоденники SZIGET.
Привіт, це M T V Україна.
Hello, M T V. Hello, everyone. Hello, everyone.
Вітаю всіх.
Hello, Sziget.
Привіт, привіт, Сігет.
Естафета SZIGET дві тисячі десять продовжується, хоча, якщо чесно, вона тільки розпочинається. Сьогодні офіційно стартує перший день фестивалю, і ми офіційно, на повному серйозі, йдемо у відрив. Разом з нами у відрив іде повно народу, поза як сьогодні у лайнапі заявлені Madness та The Hives.
Мене звати Тіо. Я Іола. Звідки ви? З Франції. Так. Отак. Вас вітає M T V Україна. Розкажіть, як вам фестиваль? Ви тут уперше? Я тут уперше, і це найкращий фестиваль у світі. Для мене теж! Майкл. Гаразд, просто Майкл? Просто Майкл. Звідки ти? Я з Голландії. Я це відчув. Нюхни як слід.
Перший SZIGET було організовано в дев'яносто третьому році, тоді це був фестиваль для своїх. І тим не менше, сюди приїхало сорок три тисячі людей. А віднедавна кожного року тут збирається чотириста тисяч людей, майже більшість з яких живе от в таких от імпровізованих містечках по своїм законам, по законам фестивалю SZIGET.
Ми наконець дійшли до M T V Headbangers Ball Stage, де виступатимуть наймодніші виконавці під лейблом наймоднішого музично-розважального каналу. Сьогодні ними стануть Ill Niño, американська рок-група, яка грає у стилі nu metal з домішками латиноамериканського фольку, румби та фанку.
Ми готові розірвати цей натовп. Ми чекали на це всю дорогу, поки їхали сюди, в Угорщину.
Під головною сценою фестивалю SZIGET зараз відбувається справжнє божевілля. Воно й не дивно, адже на сцені виступають Madness.
Який зв'язок між назвою вашої групи та її музикою? В тому, що ми божевільні.
That we're mad. That we're mad?
Так, божевільні. Бо божевілля – це ж...
I don't know. Mad, madness is um, not.
це стан свідомості.
It's a state of mind, isn't it?
Тож посадити нас не зможуть.
So uh, you get away with murder, really.
I mean, it was, you know, it was a, a strange irony, really, because we were called the Invaders, and then we were doing a song by Prince Buster called Madness in the shower.
Насправді, якщо чесно, це була дивна іронія. Спочатку ми називались Invaders і через деякий час перетворились на Madness. Чи співаю я в душі пісню Джулі Лондон «Cry Me a River»?
Um, I sing Cry Me a River by uh, Julie London. Come on and cry me a river, I cried a river over you, which is quite sort of apposite, really, because when the water's coming down, you know, you can imagine someone crying a river.
Це так символічно, бо вода стікає по тобі, і ти можеш уявити, ніби хтось виплакує на тебе цілу ріку.
You see, it's a full house, actually.
Насправді там усе забито. То тобі подобається фестиваль?
Okay, do you like the festival? Do you, are you enjoying it?
Що скажеш?
Definitely, yeah.
Безсумнівно так.
Якщо ви думаєте, що це була вода, то ви помиляєтесь. Просто я крепкий мужик, і це була водка. Мало того, що я тільки що виграв е, напій гідний чемпіонів, так е, попри все, я ще й здобув собі класну футболку. Колись давно ми грали в камінь, ножиці, папір для того, аби виграти фантики. Сьогодні ж ми можемо виграти дещо інше.
Rock, paper, scissors.
Камінь, ножиці, папір!
Це було просто неймовірно. Я ще ніколи не бував на стількох концертах впродовж одного дня. Але на цьому рекорди не закінчуються. Будьте з нами завтра, адже це Sziget. Buenas noches!
Міжнародний бренд партнер фестивалю SZIGET. Міжнародний бренд представляє щоденники SZIGET.
Салют M T V Україну! Це другий день найяскравішого фестивалю в Європі SZIGET. І в мене для вас дві новини. Перша класна, друга ще класніша. По-перше, сьогодні виступають Faceless та Gorillaz, а по-друге, приїхали наші. Не встигли антитіла приїхати на SZIGET, як ми тут же їм влаштовуємо розбір польотів. Я сподіваюся, Тарас, ти не боїшся висоти? Ні. Ми зараз з Тарасиком вибираємо собі майки. Яка тобі подобається?
Я думаю, що, враховуючи таку погоду, потрібно брати світленьку якусь.
Таке враження, що всі чотириста тисяч сігітіанців сповзлися до мейнстейджу на головній сцені Faceless!
Як так сталося, що ви назвалися Faithless? По вам не скажеш, що вам бракує віри. Для мене сенс цієї назви полягає в розпачі, який я відчував, коли в мене не було впевненості в різноманітних ситуаціях. Із саморозвитком я збільшував свою значимість, і з часом ми стали терплячішими і вже не розпачливими. Тоді я усвідомив, що тут йдеться про Faithless. Як вам цьогорічний фестиваль? Він чудовий, просто фантастичний. Так приємно було вийти з автобусу і сказати: "Ура, ми повернулись!" Це наче повернутись додому, особливо зважаючи на атмосферу, що панує над майданчиком. Вона справді неймовірна. Коли я відчув енергію публіки, мене понесло. Це Максі Джаз, я Сістер Бліс. Ви дивитеся M T V Україна та Faithless. Нікуди не йдіть.
Ми зараз на даху V I P бару, куди можна втрапити тільки крутим перцям, які мають ось такий от значок.
Хто ви і звідки?
Е, мене звати Андрій, я з Києва.
Оленка теж з Києва.
Е, це ваш перший досвід Сігета?
Так, це перший Зігіт, і я думаю, що не останній.
Як тобі?
Я, те, я теж боюсь, що не останнє, це просто грандіозне дійство, величезний такий.
Ми з вами на арені міжнародного бренду, і тут, як завжди, кач повним ходом.
Сігет – це найкращий йоханий фестиваль з усіх. І я люблю тебе, мамо. Сігет – кращий фестиваль у світі!
У мене відчуття, що зараз на арені міжнародного бренду буде відбуватися щось неймовірне, і ми обов'язково візьмемо в цьому участь.
Вітаю всіх у Європі! Я хочу вам представити діджея Артура та шоу!
Черговий другий день фестивалю Сігет підходить до кінця. Е, особисто я і цей чувак вже спимо на ходу. Але завтра, завтра буде повний розрив, поза як виступатимуть антитіла.
Міжнародний бренд партнер фестивалю Сігет. Міжнародний бренд представляє щоденники Сігет.
Прогноз погоди на третій день наймасштабнішого фестивалю Європи Сігет буде таким. Е, на півночі спекотно, так само, як і на заході, на сході, на півдні теж hot, але найспекотніше буде на сцені M T V Stage, поза як тут виступатимуть антитіла. Щоб ви знали, діти, папу слід не тільки слухати, але й слухати та ще й ковбасити під нього. На сцені Папа Роуч. Завдяки міжнародному брендові у нас є неймовірна можливість оцінити масштаби фестивалю Сігет з висоти пташиного польоту.
Востаннє я його бачив дуже давно, тоді, коли він е, вилетів з нашої двадцятки. І ось він повернувся у всій красі на сцені Міка.
Привіт, я люблю Міка, я люблю M T V Україна. Фестиваль Сігет — відпадний фестиваль.
І найголовніша подія дня, незважаючи, звичайно, на виступ Антитіл, це thirty Seconds to Mars.
I'm sitting right there and sit next to you guys, and I think that thousand of girls back back at home in Ukraine must hate me a lot.
Я сиджу прямо тут, сиджу біля вас, хлопці. Я думаю, що тисячі дівчат в Україні повинні мене сильно ненавидіти. Можна сказати, що ти став популярним спочатку як зірка кіно, так?
Mm-hmm.
Так.
Yeah.
Це правда, що ти не дуже хотів, аби твоя популярність впливала на гру thirty Seconds to Mars?
Yeah. I, we've always just wanted the music to speak for itself, and uh, kind of, uh, I think it was just a question of uh, having some dignity, and we also felt like if the music wasn't good enough to survive on its own, then it shouldn't.
Так, ми завжди хотіли просто грати музику. Це було наше самовираження. Але й треба, щоб був підробіток. Ми завжди розуміли, що однієї музики недостатньо для виживання, і вона дійсно не для цього.
Uh, and ten years later, after being signed for ten years, we're still kicking around and having some fun and, and playing in Budapest and coming to the Ukraine, and it's been an amazing adventure so far.
І десять років пізніше, після десяти років, ми все ще разом розважаємось, граємо музику, а незабаром приїдемо до України. І це буде неперевершена пригода.
What do you like most, playing in um, movies or playing on the stage?
Що тобі подобається найбільше – грати в кіно чи грати на сцені?
That's the, the sixth time that I've gotten that question today.
Це вже шосте таке питання за сьогодні.
Just today.
Тільки сьогодні, правда.
It's interesting. No, it's a popular question here today in Budapest, so I'll answer it for everyone all at once.
Тут це найпопулярніше питання, чомусь всі хочуть знати на нього відповідь.
Uh, they're both wonderful things to do, um, uh, and I'm very grateful to be able to have done them both.
Обидві речі фантастичні. Я радий, що можу робити обидві речі.
Uh, nothing really beats touring and, and writing songs and playing music for people, but they're, they're, they're both interesting.
Реально нічого не заважає зніматися, писати пісні, грати музику для людей. Все цікаво. Це були thirty Seconds to Mars, і ми хочемо передати привіт Україні.
Hey, it's thirty Seconds to Mars. We want to say hello to Ukraine. We will see you in December.
Зустрінемось з вами у грудні.
Thank you. We love you.
Спасибі, ми вас любимо.
See you next time.
Побачимось.
В цю хвилину наші пацики Антитіла чекаються на сцені M T V Headbangers Ball Stage. Я переконаний, що за хвилю вони порвуть, зуб даю, толпу.
Буквально зараз виступили Антитіла, і я маю сказати, що це було турбо круто! І саме зараз ми збираємось відсвяткувати це на повну катушку.
Міжнародний бренд партнер фестивалю SZIGET. Міжнародний бренд представляє щоденники SZIGET.
Ми продовжуємо фестивал з міжнародним брендом. Це SZIGET. По-моєму, четвертий день, я вже збився з ліку. Е, доводиться спати дуже мало, аби нічого не прогавити. Сьогодні на головній сцені фестивалю Iron Maiden!
Дякуємо, SZIGET! Iron Maiden! Iron Maiden!
На головній сцені фестивалю виступає легендарна хеві-метал група Iron Maiden. І у всіх сігетіанців сьогодні є неймовірна можливість унікально послухати їхній новий альбом The Final Frontier за два дні до офіційного релізу. Тарас, як тобі виступ залізних дів?
Сьогодні найбільша кількість людей зібралась перед цією сценою. Діди тряхнули старовиною, показали всім what is rock and roll і всім е, новим поколінням, нам і нашим дітям буде наука, як треба валити зі сцени.
Я, може, не такий крутий, як Iron Maiden, але я так само можу вжарити. На четвертий день найяскравішого фесту в Європі не так легко, але дуже круто тримати хвилю SZIGET. How do you like the show?
Чи вам сподобалось шоу? Шоу неймовірне. А як вам фестиваль? Фестиваль ще краще, ніж шоу, кажу вам, набагато кращий.
Привіт, M T V Україна!
Кажуть, що це дерево бажань виконує усі забаганки. Я думаю, що моєю забаганкою стане повернутися сюди через рік.
У шістнадцять років вона залишила школу для того, аби виступати на сцені. З тих пір пройшло вже тридцять років, і вона досі в формі на сцені Ніна Хаген.
Я люблю Ніну Хаген, я люблю Сігет.
А тим часом на арені міжнародного бренду майстри рюмки та пляшки показують справжній майстер-клас, як розливати напій, гідний чемпіонів.
Sziget is the best festival of the whole world.
Сігет – найкращий фестиваль у цілому світі.
Look this.
Uh, you forgot to say, uh, fucking best festival ever.
Ти забув сказати до біса найкращий фестиваль, який коли-небудь був.
Okay, okay, okay. Rewind. Sziget is the fucking best festival ever.
Гаразд, Сігет до біса найкращий фестиваль, який коли-небудь був.
Ever! Після такого драйву мені теж не завадить освіжитися. Це була чергова порція Сігета. Завтра останній заключний день фестивалю. Будьте з нами, обов'язково виступатимуть Muse. До завтра.
Міжнародний бренд – партнер фестивалю Сігет. Міжнародний бренд представляє щоденники Сігет.
Hello, M T V Україна, це щоденник Сігета і це остання його сторінка. Заключний день найяскравішого фестивалю ми почнемо із оглядин Будапешту.
Сьогодні останній заключний день найяскравішого фестивалю в Європі Сігет, і я впевнений, що People буде мочити до кінця. Alright, how you guys doing about the last day of the festival?
Ну що, хлопці, як почуваєтеся в останній день фестивалю? Чудово!
На Сігеті завжди можна освіжитися, і причому в дуже оригінальний спосіб. Ну що, хлопці, завидки беруть? Це M T V Україна, це Сігет дві тисячі десять, а це Касабіан. Як бачите, Сігет – це країна вражень, яких ніколи не буває замало. І забагато теж. На сцені M T V культові Fear Factory метал, що ніколи не ржавіє. Бе. What are your
Які ваші враження від Сігету?
Uh, so far, um, you know, it's, uh, it's a very large <laughs> uh, festival.
Поки що враження надзвичайні, як і сам фестиваль.
Uh, this is our second uh, second time doing it, and uh, everyone's really nice.
Ми тут уже вдруге і всі дуже добрі до нас.
Uh, looks like they've been here a few days, a little dirty, and uh, but um, you know, it's a very well run, uh, well run festival.
Публіка тут уже кілька днів, тож трохи забруднилася. Організовано все як треба, тож фест удався.
If you guys
Якби у вас була можливість натовкти пику будь-якій знаменитості, хто б це був?
any celebrity,
Beat up in a celebrity?
Натовкти пику?
To be any celebrity,
Чи бути будь-ким?
Be a celebrity?
То бути?
I'll beat up any celebrity.
To beat up
Ні, натовкти пику, натовкти пику.
who would it be?
Гаразд, цікавий розклад, хто б це міг бути?
<laughs> So where do you start?
Лайнотрусів так багато, з кого ж почати?
You know who needs to is uh,
Кому потрібно добряче зацідити, так це... О, чорт.
Hi, I'm Dino Cazares,
Я Діно Казарес, я Бертон Сібел,
Vern Siebel.
and we are from the group, and you're watching us on
і ми з групи Fear Factory, і ви дивитесь нас на ем ті ві Україна.
Thank you, Sziget. We love you.
І саме зараз на арені міжнародного бренду найкращі бармени Сігету підготували для нас справжній сюрприз.
Hello, what's your
Привіт, як тебе звати? Аді. Звідки ти? З Голландії? Як і всі тут. Як тобі фестиваль? Чудово, я тащусь. Хоч це й останній день. Було спекотно, але групи були фантастичні.
Sziget Festival is the best.
Сігет був найкращим!
Dude, what the fuck?
Чувак, якого лисого.
Sziget Festival is the best.
Попустись. Сігет – кращий фестиваль у світі.
Hello, M T V Ukraine!
Привіт, M T V Україна!
Власне, до цього все йшло. Від самого початку фестивалю People снував від сцени до сцени, аби сьогодні, в заключний день, прийти на main stage і відковбаситися під Muse. Підходить до кінця останній заключний день найяскравішого фестивалю Європи Sziget. Ми обов'язково повернемося сюди через рік. З вами був Віджей Артур. Peace.
Міжнародний бренд, партнер фестивалю Сігет.